Вітаю вас на нашому каналі. Є в нас такий рядом з нашим участок, де ми, як кажуть, досаджуємо все те, що не поміщається в нас біля, біля в теплиці і біля теплиці. А саме, ну, все, кукурузку, картоплю, там баштан, та, і, до речі, і те, що відкритий ґрунт помідори, будемо садити теж тут. Ну от сьогодні вам хочемо показати, як ми саме висаджуємо кукурузку. Кукурузку саме в таких невеликих, невеликій кількості. Це не касається в ніякій мірі фермерів. Це тих, хто садить так зовсім небагато для себе, для своїх нужд, може цукрову кукурузку, там кормову трошки. Ми вже перепробували ну, декілька за життя, та не декілька, а мабуть багато способів, по-різному сіяли. І в останні роки прийшли до того, що сієм, подумали, чого нам не сіяти її так, як ми сіємо моркву і буряк. До речі, якщо ви хто ще не бачив, подивіться цей ролик, як ми сіємо. І ось останні роки ми почали сіяти так кукурузку, і ви знаєте, ефект просто прекрасний. Суха кукурузка, ну, правда, мабуть, гібридна, така куплена, оброблена, абсолютно суха. В рядочки сипем, ну, сієм. Зараз ми покажемо вам, яким способом. І сходи просто прекрасно. Так що давайте зараз будемо дивитися, як це все робиться. Так, від, від тіль. Уже трошки просіяли, ну і будемо далі. Ось дивіться, що саме головне. Буквально на сапку, ну воно виходить, що на ногу, <laughs> на стопу.
Щоб не проривати потім.
Раз, щоб не проривати. І, і притоптуємо. І так, як кажуть, такий посів у нас. Ну, де буває не без того, що впаде там десь рядом, але в основному, я дивлюся, вітром зносить. Так, як не, <laughs> як не вітром, виходить краще. Ну, ось так, ось. Просіяли, досіяли, ну, ту грабельками. Загортати не так, як моркву й буряк, а так сантиметрів п'ять. Ну, загортаємо, звичайно, граблями.
Ось так. Швиденько. Чому цей спосіб теж ефективний? Кукурузка, от земля, дивіться, зразу ми сіємо зараз середина травня. До речі, кукурузу рано сіяти теж не рекомендовано, тому що коли весна холодна і заморозки, якщо вона, бувають такі дні, що вона проросте і почне, почне рости, і буде холодно, вона взагалі може повернутися назад таким <laughs> крючком прямо в землю. Тому краще посіяти тоді, коли вже починається таке стабільне тепло. От так, як ми вже <laughs> можна навіть в середині травня. От з таким способом посіву, я вам скажу, ну ніколи нас не підводило, завжди кукурузка прекрасно сходить. Ну хіба що, да, ну, хіба що залежить від насіння.
Ну, як насіння
Може, коли насіння підведе, от тоді так, тому що ми пробували сіяти таку ж кукурузку і навіть сівалочкою, теж так небагато, сходи набагато гірше, тому що лежить, якщо вийде, що немає дощів і лежить у сухій землі, і, і сонце, <laughs> воно випалює, вона не проросте взагалі.
і сонце.
А от так, коли вона втоптується і, як кажуть, ухвачує оту частину вологи, що йде знизу в землі, такий у неї мікроклімат хороший і сходи прекрасно. Ну от далі доробимо. І що ще до цукрової кукурузи. От що стосується цукрової кукурузки, вона проростає трошки гірше, особливо коли ну, не зовсім свіжа. Тому ми цукрову кукурузку пророщуємо, але спосіб посадки практично той же самий. Уже, ось бачите, з гичечками, але її теж треба втоптати в землю, щоб вона краще про...
Гичечку направити в глибину.
да, гичечку в глибину, щоб вона там ухватила вологу. Тому що, якщо не буде дощу і суха земля, гичечка пересохне і, і все. І кукурузка у вас не зійде. Тому оце із цукровою кукурузкою саме так, краще все-таки проростити. Ну, а там ми пробували і суху, то, то сходи гірше. Вона якась сама по собі, як ви знаєте, така прямо ж висохша, дуже висохша. Їй, щоб прорости, треба багато вологи, тому краще, краще ось так. Ну, ось так кукурузку показали. Загортати ми показали, як вам сантиметрів п'ять взагалі оцей рівчачок просто загортаєте.
І якраз буде нормально. І що ще? До речі, квасолю ми сіємо теж, то, теж так само. Тому ось дивіться, заразом уже покажемо, як вам і квасолю.
Квасолю я густіше, щоб вона кущиками була.
Ну, квасолю густіше. Тут нічого страшного.
Квасоля невисока, не плетуща. Ми її кущиками так садимо. По три штучки.
Ну, ось так, друзі, не будемо вам повністю задержувати, показувати весь цей процес.
Да.
Це не цікаво. Ну, а взагалі, якщо вам, якщо вам було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всього вам доброго.